Думки біля храму. Сьогодні неділя про блудного сина. І Церква Христова готує нас такими притчами, як про блудного сина, до покаяння, про готовить до Великого посту, коли ми будемо каятися, просити пробачення у Бога за свої гріхи. Тобто притча про блудного сина має в своєму сюжеті відношення отця і двох його синів. Перший син вірою правдою служив йому, а інший, забравши своє спадкоємство, відправився в свою життєву подорож, де все розтратив, і згадав про батьківський дім, і вирішив, хоча б якщо вже не сином, то найманим працівником або ж навіть рабом, але все одно повернутися до батьківського дому. Тому <clears throat> сьогодні перші думки про те, що Бог є наш Отець. Як в народі кажуть, без Бога не до порога. Дійсно, без Бога нікуди. І Бог наш Отець, Бог наш Творець. І по походженню всі ми, люди, які живемо на землі, походимо від одного Бога. Тобто ми походимо від Адама і Єви, яких створив Господь. Тобто ми від Адама і Єви і від Бога за походженням. Але це походження по природі людській несе на собі відпечаток гріха, гріхопадіння Адама і Єви, і всі ми несемо наслідки цього. Але також ми, браття і сестри, вже ті люди, які прийняли Христа Спасителя, прийняли Його викуп... жертву викуплення і стали християнами через хрещення. І для таких людей Христос являється Спасителем, і через свою Голгофську жертву Він всиновляє всіх нас Богові Отцю. Тому друге, чому ми християни, браття, це по викупленню. Перше, за походженням, це абсолютно всі люди. От, а за викупленням це добровільно і тільки ті, хто прийняв жертву Христа. І третій – це за освяченням, тому що Господь послав нам після Вознесіння Спасителя на небеса іншого утішителя, який і освячує всіх нас, тобто Духа Святого. Тому всі ми, люди, які живемо на землі, являємося братами і сестрами. Тепер по притчі. Самими такими ключовими моментами притчі являється те, що Коли блудний син згадав про батьківський дім, він а, вирішив все залишити і вернутися до батьківського дому. Тобто, коли ми відходимо від Бога, а в цій притчі Отець символізує нашого Отця Небесного, коли ми відходимо від Бога, то ми якби забуваємо про Нього, забуваємо через свої гріховні дії, через свої погані вчинки, але пам'ять і любов до Бога, пам'ять про Бога, вона просинається, її повністю прискорити неможливо. Тому, коли ця пам'ять повертається і людина хоче вернутися до свого Бога, до свого Творця, до тієї благодаті, яку дає Бог Отець, і син, згадавши, як було добре в батьківському домі, повертається. Тобто він почав думати про Бога, пам'ятати, як було добре разом з Богом. І тому він повертається і має собі таку думку, що от я буду навіть рабом, але це до того часу, поки людина, яка грішить, не зустрінеться з ласкою і любов'ю Божою, яку ми бачимо з цієї притчі. Батько постійно виглядав, постійно йому казався, що там десь якийсь силует, що це, напевно, його син повертається, блудний. І цього разу, коли він побачив здалека сина, він вибіг до нього, вибіг назустріч і обняв. І ось наскільки важливо, щоб ми йшли до Бога. Бог біжить назустріч до нас і обіймає. І син, коли відчув ласку, любов в обіймах Отця, він уже й забув про те, що гідний був бути рабом, тому що батько настільки любить свого сина, отцівська любов настільки велика, що він повернув йому гідність сина. Ще раз хочу повторити цю думку. Якщо ми йдемо до Бога, то Бог біжить назустріч нас зі своїми обіймами любові. Тому ми діти Божі, коли в нас є любов. А коли в нас є ненависть, то ми діти сатани. Тому всі люди повинні любити один одного навіть в цей вкрай важкий час, коли плем'я каїнітів бомбить і вбиває нас. Але, повторюсь, по природі, по викупленню, по освяченню всі люди брати і сестри. По природі Абсолютно всі, по викупленню і по освяченню тільки по добровільному прийнятті цього. Також хочеться звернути увагу і на старшого сина, який не радий був. І вже не каже, що брат мій вернувся, а каже, той син твій. Тобто це ще одна така модель поведінки, коли ми вроді молимося, ходимо до церкви, все, а в нас немає любові. У нас немає любові, і тоді ми дійсно оці фарисеї старозаповітні, які зовнішньо вроді все звершують, а всередині пусті, як гроби. Покрашені зверху, а всередині повні нечисті. Тому цей старший брат показує нам, як не треба робити. А отець втішає його і каже, все, що моє, твоє. Тобто, якщо ми служимо Богу, молимося, ми ходимо до церкви, то і Царство Боже, Царство Отця, воно наше царство. Ми маємо величезний шанс туди потрапити. Але якщо в нас буде любов і розуміння, і який би не був грішник, не забирати в нього право на покаяння. Покаяння – це те, що показує нам сьогоднішня, сьогоднішня притча, притча про блудного сина. Тому біжімо до церкви, біжімо в обійми до нашого рідного Отця, Отця Небесного. І там разом, єдиними устами, єдиним серцем будемо співати молитву «Отче наш».